Доброго дня! Сьогодні ми з вами виготовимо ось такі патріотичні браслети. Для цього нам знадобляться наступні матеріали. Беремо звичайний гофрований картон із коробки і диск. Прикладаємо диск, обводимо його олівцем. Приблизно намічаємо серединку і вирізаємо ножицями. Вирізали ножицями диск. Далі беремо лінійку і ділимо наш диск на вісім частин. Із серединки, до серединки прикладаємо лінійку і ділимо наш диск на вісім частинок. Тобто спочатку ми робимо ось такий плюс чи крестик, потім кожен із них іще ділимо, кожну поділку ще ділимо приблизно пополам. Далі ножицями надрізаємо кожен, кожну поділку приблизно десь сантиметр. Робимо надрізи поділені по сантиметру. Далі в серединці робимо чимось гострим, ножицями, наприклад, обережно робимо дірочку і вже олівцем або ручкою робимо отвір. Наш диск готовий.
Далі відрізаємо, так як у нас патріотичний браслет, ми беремо нитки синього і жовтого кольорів. Готуємо нитки синього і жовтого кольорів, сім ниток, сім ниток по метру довжини. Я приготувала чотири жовтих і три синіх. Можна навпаки. Довжина кожної нитки метр. Складаємо всі нитки разом, всі нитки разом і ділимо пополам. Чітко пополам. Далі на наступний, наступний крок це нам потрібно зробити петельку, охайну петельку для застібку для е, нашого браслета. Для цього беремо книгу, будь-яку книгу в товстому перепльоті і зажим для паперу. Зажимом для паперу закріпляємо наші, наш, наші нитки. Беремо половину тільки цих ниток, ділимо на три частини. Будь-які, ну я взяла по дві ниточки жовтих і три синіх. І плетемо кіску, тугу кіску. Кіска у нас буде приблизно приблизно десь три сантиметри. Витягуємо із зажима, робимо петельку із кіски, робимо петельку із кіски і робимо вузлик.
Вузлик робимо так, щоб наша петелька зберігалася. В цю петельку у вас повинен проходити олівець або навіть трішки пальчик. Це буде петелька застібка. Відкладаємо книгу, вона нам вже буде не потрібна. Беремо наш диск. На диску відмічаємо ручкою чи олівцем стрілочку в ліву сторону, в лівий бік. Беремо наш, е, наші нитки, наш вузлик і протягуємо його в отвір посередині, який ми зробили. Петельку разом із вузликом. Кожну ниточку ділимо по дві жовтих і по дві синіх. Беремо дві жовтих і вставляємо в отвір. Чередуємо їх. Беремо дві синіх, вставляємо в отвір. Знову, знову відділяємо жовті, знову вставляємо в наступний отвір. Дві синіх, дві жовтих, дві синіх і дві жовтих. Ми бачимо, що у нас вісім отворів і сім ниточок. Один вільний, вільний отвір залишається, і ми його повертаємо до себе. Тепер кожну ниточку зліва, кожну третю ниточку зліва ми будемо переставляти у порожній отвір. Рахуємо: перша, друга, третя ниточка. Витягли третю ниточку і вставили у порожній отвір. Тепер за стрілочкою покрутили, це все в ліву сторону, диск так, щоб порожній отвір знову був напроти вас. Перша, друга, третя ниточка. Третю ниточку відраховуємо і переставляємо у порожній отвір. Знову крутимо за стрілочкою вліво, порожнім отвором до себе. Перша, друга, третя ниточка. Витягли і вставили в порожній отвір. При цьому ниточки весь час, ті, що ззаді, вирівнюємо, щоб вони не заплутувались.
Далі знову повертаємо за стрілочкою, беремо третю нитку і вставляємо в порожній отвір біля себе. Повертаємо диск, третю ниточку вставляємо до себе. І так плетемо весь час, доки не буде у нас із зворотнього боку тут буде показуватися готовий браслет. Плетемо доки, доки у нас буде потрібна нам довжина. Плетучи браслет, обов'язково із заду підтягуємо наш браслет кожного разу. І подивіться, який вже браслет у нас виходить. Тепер ми плетемо доки, доки буде потрібна довжина. На дорослу руку десь приблизно сантиметрів п'ятнадцять. На е, дитячу трішки менше. Браслет, я маю на увазі п'ятнадцять сантиметрів, це без вузлика. Продовжуємо плести, поправляючи весь час сам браслет, підтягуючи і поправляючи усі ниточки, вирівнюючи. Перевертаємо наш диск і бачимо, що у нас уже досить довгий браслет. Вимірюємо його лінійкою. У нас десь приблизно п'ятнадцять сантиметрів. Притримуємо браслет знизу і витягуємо всі ниточки із отворів. Наш браслет майже готовий. Зав'язуємо вузлик на кінці нашого браслету. Поправляємо, щоб він йшов на кінці саме. Зайві ниточки відрізаємо, залишаючи невеличкий хвостик. Наш браслет готовий. Застібка – це буде наш вузлик і петелька.
Все, браслет готовий. Удачі! Плетемо і в кожну петельку вкладаємо побажання нашим захисникам скорішого одужання і скорішої перемоги.